сімнадцятого листопада на Садовому бульварі Шостки проводжали в останню путь захисника України Волкотрубенка Віктора Миколайовича. На захист країни він став добровольцем, воював на найгарячіших напрямках. Загинув дванадцятого листопада цього року на території Волноваського району Донецької області.
Шосткинщина прощається зі справжнім чоловіком, дбайливим сином, татусем трьох синів Віктор Миколайович Волкотрубенко. Тут, у Шостці, він народився четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тут промайнуло дитинство і юність жвавого і активного хлопчика. Тут він змужнів і побудував власну родину.
На траурну церемонію прощання зібралось чимало друзів та знайомих загиблого бійця. Серед присутніх вчителі школи номер п'ять, яку він закінчив.
Шановна громада, велика шана, бо надзвичайно велика втрата. Втрата, яка вкотре буду зауважувати, має змусити нас об'єднуватися, має змушувати нас вірити. Перемога за нами. Наше діло – правда, і ми переможемо, як би не намагалися нас змусити капітулювати. Слава Україні!
Професію кухаря-кондитера Віктор Волкотрубенко отримав у Шосткинському професійно-технічному училищі номер десять. Здібний юнак був справжньою зіркою, отримував багато схвальних відгуків, а шеф-кухарі пишались його талантом готувати будь-які страви.
Протягом кількох років Віктор працював за спеціальністю, але вирішив пройти службу в армії. По її завершенню працював на одному з місцевих підприємств. Паралельно заочно здобував вищу освіту у Сумському державному університеті за фахом програміста та викладача математики. Та остаточний професійний вибір Віктор зробив у дві тисячі сьомому році на користь контрактної служби.
За п'ятнадцять років сумлінної служби Віктор мав декілька нагород, користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. Під час служби у військовій частині він зустрів свою майбутню дружину Галину. У пари народилось троє синів.
Віктор мріяв, аби його соколята, його продовження зростали загартованими і працьовитими, не цуралися ніякої роботи. І сам був прикладом для них, не поділяв родинні обов'язки на чоловічі та жіночі, в усьому допомагав дружині.
Любив і цінував своє сонечко. Саме так називав свою Галину.
Родину полеглого захисника прийшов підтримати староста Миронівського старостинського округу Петро Федорчук.
Прекрасною людиною, прекрасним сім'янином.
Він наголосив, Віктор був зразковим сім'янином.
Їхня сім'я була взірцем у старостинському окрузі. Дуже шкода такого молодого, гарного хлопця. Слава Україні!
Останній рік перед початком повномасштабного російського вторгнення видався для родини Волкотрубенків важким. Деякий час Віктор і Галина наполегливо працювали за кордоном, щоб придбати власне житло. Мрія подружжя збулась, але щастя було коротким. З початком повномасштабної війни Віктор Миколайович добровільно став на захист України.
Він був переконаний, що зробити інакше не можна. В нього сини і друзі-нацгвардійці. Рідних заспокоював і обіцяв обов'язково повернутися з перемогою живим і здоровим. Віктор Волкотрубенко воював на найгарячіших ділянках фронту. Виконував обов'язки командира відділення кулеметного взводу стрілецької роти.
Побратими згадують його як надійного товариша, кваліфікованого військового, щиру і порядну людину.
Він врятував не одне життя, виносячи поранених захисників з поля бою. Завжди намагався допомогти словом і конкретною справою.
Схилившись на коліна, шосткинці віддали останню данину шани полеглому воїну. Останню путь його провели дорогою слави. Поховали Віктора Волкотрубенка на Алеї Слави у Шостці.